Коли ти недооцінюєш себе, будь-які красиві слова чи дрібні знаки уваги здаються тобі великим даром. Ми ведемося на обіцянки, бо чекаємо, що хтось задовольнить наші потреби або заповнить наші внутрішні порожнечі, інколи навіть незважаючи на те, хто саме це робить та як. Так в нашому житті з'являються люди, які готові показати нам усі наші слабкі місця, і тільки завдяки ним ми можемо зцілити себе та почати жити краще. Маніпулятори приходять, щоб зцілити почуття провини, страхи, бажання подобатись та інші негативні програми саморуйнування. Ось сигнали маніпуляції. Тобі стає соромно за свої почуття, ти починаєш сумніватися у власній адекватності, твої потреби постійно ігнорують, відносини тримаються лише на твоїх зусиллях, ти боїшся висловити «ні», тебе у всьому звинувачують та постійно дратуються у розмові з тобою. Що робити? Займатися своєю самооцінкою та впевненістю у собі, розкривати любов до себе. Моя онлайн-програма «Жінка-магніт» допоможе тобі в цьому. Опис на сайті matveeva dot weblium dot site dot ua у шапці профіля. Що ти можеш робити прямо зараз? Якомога частіше зупиняйся та запитуй себе. Я це роблю зараз, бо хочу, чи чогось боюсь? Наприклад, відмовити. Це буде повертати тобі твою силу.